вісім. І сьогодні у нас, коротше, буде ролик про це його, е, про гігантську змію Obby. Нам треба сьогодні буде втекти е, від гігантської, гігантської е, змії в Роблоксі. Угу, угу. Так, нагадую, у мене є мерч, якщо хочете підтримати, ой, е, підтримати мене, можете купити за п'ять робоксів ось е, мій мерч, ось так от він називається, Foxy три тисячі вісім Official Shirt. Ось тут описання, опис мій. Е, і ось така, така футболочка за п'ять робоксів. Ви підтримаєте мене так. І мого брата, Wolfie три тисячі вісім. Угу, угу. Ем, так, зараз чекайте, прийду. Все, I am here. Все, я тут, коротше. Ой, йоба. Так, let's go. Е, Що це, якась печера? Так, а що нам треба просто бі... Йо-моє! Йо-моє! Що це таке? А! Це вся змія? Так, а тут ще пише, а тут треба так перепригнути. Йо-моє! Щось я затупив трошки. Йо-моє, я ще я не знаю. <clears throat> Я не знав, що тут буде одразу ця змія. Так, ну, я знаю, що вона там ззаді, так. Позаду мене зараз треба швидко. Швидко. Дуже швидко. Швидко. Йо-моє. Вона там за... позаду мене, так? Де вона? Її не бачу. Ось так от, якщо. Так. Зараз. Вона, ось вона, вона. Йо-моє, це так страшно, ну якось. Я ж злякався цієї змії. Так, все, що це? Піраміда у нас, так? Це ми десь в Єгипті, в пустині, так? Так, тут вода. Я... Тут же ж не буде ні, ніякої змії або ще щось. Тоді добре. А, так, куди нам що? На цю гору треба? Ну, давайте тоді туди забираємося. А, у мене якісь є... Що це? Ястріб. Ем, так, що тут скелети? Дивіться, тут скелети людей.
Ой, ой, куди я попав? Ой, це мені Wolfie три тисячі вісім, якщо цю, якщо що, е, цю гру е, такі е, сказав мені. Ха, Foxy три тисячі вісім, хочеш зняти про е, тут така гра є прикольна в Роблоксі? Такий, ну давай, показуй. Я якось, яка гігантська змія. Так, дивіться, тут якийсь ліфт. О, навіть анімація є. Ну, і він це мені показав, <laughs> я вже жалію, що я у нього. А, так тут можна просто спригнути. Так, let's go. А, якась знову пищ... Чекайте, там щось помаранчеве. Тільки не лава. Там це лава. Що це, якийсь булижник? А, він типа катиться. І що, типа? А я ж туди не допригну. А. На, все, я зрозумів. Все, тоді. Так, ё-моё! Ё. Так нечесно, ну це таке. Так, давай. А чого я знову тут? Не зрозумів. Так ось, ми вже нарешті знову тут. Давайте. Хух. Так, ні, я краще почекаю. Що це взагалі було? Чого я. Не, я що, якось не так встав? На чекпоінт? <coughs> Ой, вибачте. Хух. Ще трошки. Давай, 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 давай. Хух, nice, ми це пройшли. Так, let's go. Е, і наступний рівень, що це у нас? Так, треба зламати цю решітку. Що я? Я навіть я не побачив. Мені не... Топори якісь. Мені зараз, напевно, що хана, да? Так, мені хана, бо я якось не побачив. Так, давайте ще раз. Ми спавнимось і в яку... Чекайте. М. А що я тут знову? Так, і швидко треба ось тут. І швидко. Nice. Хух! Треба ще від цих топорів не вмерти. Так, let's go.
Ух! Я вже думав, ми їх не... Що це таке якісь? Спінери. Ой, ё-моё. О, nice. Давай, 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 давай. Nice, буд. Все добре. Я встиг. Є. Так. Дивіться, а зараз ми йдемо ось тут. Ну, це легко. І як завжди, я зараз впаду. Ну, так і знав, я завжди, коли кажу, це легко, я падаю. Ні, я кажу, це важко, і мені це дуже легко. Давай. Блін, це таке важке, вообще, така важка гра. Ну, вообще не можу. Ну, ой, як і... Не спрацювало цього разу. Не, чесно. <clears throat> Так, який там далі рівень щось був тим. Мені ще, коротше, Вулфі три тисячі вісім, ну, мій брат казав, що м- у нього цей. У нього оці от стіни здвигалися. Вони, коротше, так рухались. Так, що це? Чекайте. Може, це не будемо проходити і просто тут? Перепригнемо. Ну, давайте спробуємо. Все-таки тут пройти. А, це просто такі блоки. Добре, я вирішив туди пройти. Е, ну, давай швидше. Так, щось так. А може так і не вийде? Е, може так і не вийде. А, ні, вийде так. А, да, так, все. Так, і що, і тепер? А вони реально рухаються, походу. Ну, вони рухаються! Йому, тут треба просто, знаєте, тут просто так. Так, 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 так. Пригаємо, пригаємо. Скочу. Оце ми обличчя. Ти міліметрик залишився. А до ре... А, блін, так це прикольно. Знаєте, так треба просто пригати, взагалі отак. То, м, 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 і отак от просто е, не зважати увагу, що воно там. Я не можу, як це пройти. Ой-ой-ой, я мизинчиком вдарився. Ой-ой-ой-ой. Так, давай, отак. І погнали. І тут треба просто отак от. Ось так от просто йти. Пригати якось. Давай, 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 давай. Давай, Foxy три тисячі. Nice!
Фух. Я це пройшов. Розумієте, я це пройшов. Як? Я не знаю. Так. А я, до речі, в минулому. Чекайте, в минулому? Ой, в майбутньому. Я, коротше, ось цей от рюкзачок поміняю на такий рюкзачок лисиці. Бо якось я подумав, навіщо мені цей футбольний? Це, звісно, гарно виглядає, але я хочу щось прикольненьке. Тим більше, тим паче, ця е, лиса... Понятно? Кажуть, а, ми таку, типу, статуетку підібрали і тепер... Це ми втікаємо так від неї? Добре. Ні. А, все, я пройшов це. Добре. Так, там нема ніякої печери. Так, йомо, тут знову сказано. Це з таку штуку ми підібрали? Е, що? Ми можемо літати? А чого я це не знав? Е, ну, добре. Ну ні, це знову, ну що ж таке? А вона типа з того пере- переползає в цей. А, так, ну тоді. Давай, біжимо, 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 біжимо. Ми можемо якось літати? Ні. Давай. Ё-моё, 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 давай! Так, там гори. А, це, це вже фінал, так? Це фінал. Це все? І- Чи вона за мною? Давайте вз... вз... е, літати будемо. Чекай, а я не можу тут зараз вилетіти. Nice, він, це все. А, ну, чекайте, давайте заново. А. Nice, ми виграли. Ух, я пройшов це obby. Воно достатньо коротке, але дуже цікаве. Е, В, в назві буде. Ні, чекай, давай, чекайте, давай я тут вам скажу. Е, ця гра називається. Називається Е. Ні, зараз. Так, добре, ми це пройшли. Давайте я вийду. Е, ось Escape a Giant Snake Obby. Ось так от вона називається. Може, я ще в, назва... е, в назві напишу. Е, так, а всім <laughs> дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. А, ні, чекайте, чекайте, чекайте. Давайте я вам покажу, що я. Ой, ні-ні-ні, ні, не то. Давайте я вам покажу, що я хочу. Fox Back Пек, ось. Ну, давай, швидше. <clears throat> Ось я хочу ось таку, ось такий от рюкзачок. Ось, ну, як по мені, це дуже прикольно. сто п'ятдесят робуксів коштує. А вчора тільки сто тридцять коштувало. Що це таке? Пф, а може його, я його і не куплю. <laughs> Так, е- ще напишіть в коментарях, що б ви купили. Ось такий синенький. Ось такий от звичайний помаранчевий. Ось такий от більш жовтий, жовтий такий, зелений. Чи такий червоний. Не знаю, мені подобається червоний і голубий, але я думаю, що я голубий візьму. Я думаю, так краще. Але якщо дуже багато коментарів буде з цим, там, цим, або цим, <laughs> або цим, ну то я візьму цей. Просто напишіть колір, там, помаранчевий, червоний, жовтий, голубий, зелений. Так. І всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока-пока. Пока, мої друзі. У-у-у! До нових зустрічей.